Всім добрий ранок. Ми вчора відсвяткували Новий рік, я вже нічого не знімала, тому що так класно посиділи, провели вечір, <laughs> а то нічого знімати не хотілося. Хочу показати вам мої подарунки. У нас в цьому році з чоловіком був такий прикол. Ми вирішили подарувати багато маленьких подаруночків один одному. Не один якийсь великий, а кожен вибирає різні подарунки на таку невелику якусь суму. І загалом у нас вийшло дуже багато подарунків один одному. Ми домовились десь по 5-6 штук. От, але я підготувала чоловіку десь 7 подарунків, 6-7 подарунків, от, а він мені підготував <laughs> набагато більше. От, ну, там були різні маленькі. От, і хочу вам зробити розпаковку моїх подарунків новорічних. Перед початком розпаковки покажу вам цього кота, мою кошечку, яка гріє лапки. Мей! Гріє лапки на батареї. <laughs> Батарея зараз дуже гаряча, вона обожнює лежати, але <laughs> не може. І це все, що вона робить. <laughs> Так, все, що ви зараз бачите перед собою, це скарб. <laughs> Насправді це... Зараз я вам покажу всі мої солодкі подарунки, які мені подарував чоловік. <laughs> Можна ще сказати, що це наче дитяча мрія, коли тобі дарують солодкі подарунки, але вони, знаєте, бувають такі, що ти вибираєш там 3-4 смачні цукерки, а інші такі, ну, типу, в подарунках. А тут саме всі, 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 всі мої подарунки найсмачніші. І так, показую. Значить, це ціла коробка моїх улюблених шоколадок. Я люблю Міленіум з горішками, але не в такому вигляді, а звичайні шоколадки. А тут багато міні-версій, які можна брати з собою. Це не здорові перекуси, але хто мені що скаже. Так, далі. Далі йде ось така гарна коробочка, зимова казка. І тут ось такі корисні цукерки, ну, відносно. А я їх дуже люблю, вони тут з різними смаками, тут з курагою, з чорносливом, з бананом, з інжиром в шоколаді, з горішками, там метеорит цей. Коротше, дуже-дуже-дуже багато. От з яблучком. Коротше, ці цукерки дуже смачні, дуже класний набор. Далі, дивіться, яка класна коробочка, вона дерев'яна. От, тут у неї є ось такі от штучки, замочки. Коротше, дуже гарна. От, зараз відкрию. Ой. Оп. І оп.
Тут також такі самі цукерки, які я люблю. <laughs> От, їх тут трошки більше з різними смаками. От, ну, саме пакування дуже гарне. От, так що в мене цілий ящик смаколиків. Це класно закривається. І можна зберігати потім ще щось. Наступна коробочка — це смаколики від Рошен. Я її тільки що відкрила, тому що вони дуже важко відкривались. Ну, а тут зібрані ось такі цукерки. Ось по типу я про такі набори казала. Ну, цей набор дуже класний, мені подобається. От, але бачите, от, наприклад, ромашка, там, напевно, ще мак є. Я такі не дуже люблю, але бачу, що більшість це такі цукерки, які я люблю. Ну, ось червоний мак, бачите, їх додають, але вони такі собі. От, але оці всі чупа-чупси, все це я люблю, і я це все з'їм, от, нічого не пропаде. Ще тут є такий маленький Дід Мороз шоколадний, клас. Теж дуже класний такий подаруночок. І останній — це ціла коробка баунті. В мене ніколи не було такої гігантської <laughs> коробки баунті. Ну, вона закрита, відкривати не буду, там просто шоколадки. Вона така важкенька, прям не знаю, скільки вона, ну більше кілограма важить. От, ну, <laughs> це теж дуже, дуже так неочікувано і класно. Я люблю баунті, і ціла коробка, ну, типу вау вообще. Ось ще раз покажу вам мою стопочку новорічну. <laughs> На питання, а не злипнеться? Не злипнеться. Я не буду одразу їсти, звичайно, буду потрошки тягати. От, але дуже класно, коли в тебе є стільки смачних смаколиків, смачних подарунків. А зараз покажу вам мої несолодкі подарунки. А ті, хто мене вже давно дивляться, знають, що я фанат Гаррі Поттера, тому мені більшість, що подарує чоловік, це все пов'язано з Гаррі Поттером. Але я таке люблю, люблю всякі дрібнички, коротше, книжки. От показую. Із такого маленького це значки Гаррі Поттера. От, такі от класні. А далі, не з Гаррі Поттеровського, в мене ось така от набір масочок. Дуже, до речі, прикольних, я читала відгуки, дуже класні. От. Тут 5 видів, є мисочка, ложечка, вони замішуються і можна робити собі масочки. А от по Гаррі Поттеру далі, що там у нас? Подарив мені ось таку класну чашку. У мене була схожа чашка Слизерин, але <laughs> посудомийка змила повністю написи, картинки. Тут я бачу, вони кращі, хоча не знаю, чи буду я мити її в посудомийці цю чашку. А зараз покажу. Ось, у мене ось така була, бачите, тут тільки залишилось. Я дуже засмутилася, що вона змилась, бо чашка стала просто зелена. От. А тепер в мене є нова, вона трошки іншої форми, вона більша, але клас, класно. А далі. Подарував мені набір із 3 книжок.
Так, я дуже сильно хотіла ось цю казки Барда Бідла. Тут дуже класні сторінки, вони дуже такі якісні. Дивіться, клас. Стоп. Це казки із Гаррі Поттера. Тут є казки про дари смерті. Коротше, дуже хотіла цю книжку. От, і там були набори. Він мені подарував, ну, можна було одну книжку подарувати, а він мені подарував цілий набір. Тут ще є фантастичні звірі. Так, про них ще теж дуже класний папір. Дивіться, ілюстрації. Клас. Буду читати, дивитися. Далі квідич крізь віки. Тут про квідич, про правила, про якісь там ще моменти. А тут, до речі, сторінки трошки гірші. Ну, вони хороші, але там плотніші в тих книжках. От. І тепер в мене ціла колекція ось цих от маленьких книжечок. От, я збираю всякі такі штуки. От, тому я дуже рада, мені дуже подобається. Далі дуже класна річ, дивіться, яка класна книга заклинань. Коротше, я в захваті взагалі. <laughs> Написано для учнів Гоґвортсу, я не вчилась в Гоґвортсі, тому... От, але дивіться, сторінки які класні. Дуже плотні, вони глянцеві. Коротше, клас тут є для моїх заклинань. Дивіться, всі які різні. Також клас. Буду обов'язково її також читати. Дивіться, як класно блищить. От. Класно. От, і остання книжка. <laughs> Це також по Гаррі Поттеру. Прогресивна методика зілляваріння. Також дивіться, яка класна обкладинка, все блищить, клас. І тут також дуже якісно зроблені сторінки. Дивіться. І що мені дуже подобається, це типу як із Півкровного принцу. Бачите, тут є помітки на боках сторінок. Типу, це книга Напівкровного принца Снейпа. Дивіться, як класно. Теж обов'язково її буду читати, ілюстрації. Супер. <laughs> От. Коротше, в мене ціла колекція тепер книжок. Треба буде якось обустраювати свою поличку, знайти їм класне місце, дуже гарно якось там все зробити, атмосферно, тематично. От. Ладно, показую далі. Наступний мій подарунок — це ось такий от фартушок. Дивіться. <laughs> Для готування. Тут написана акція Food. А це типа прикол, тому що я коли готую, у мене все летить, у мене все засране. Коротше, я не можу дуже охайно готувати. А от, і я завжди вся грязна. <laughs> І це типу прикол, коротше. Ну, мені подобається, дуже класно.
І зараз вам покажу ще один подаруночок. Це ще останній. Включу світло. Дивіться, який класний килимок. Тут написано Welcome Muggles. Тобто фанати Гаррі Поттера зацінять. Але він дуже класний і мені подобається, що він чорно-білий і вписався в наш інтер'єр, бо до цього в нас був ось такий чорно-коричневий. Він непоганий, але цей мені більше подобається по кольору. Отакі в мене подарунки. Не знаю, мені дуже сподобалось. Ми так фанатично їх відкривали по черзі. Він один, я один відкривала. Дуже класно. Коротше, мені дуже сподобалась ця ідея. Не знаю, чи буду <laughs> так робити в наступному році. А по подарункам, що я йому подарувала, я не буду вам показувати, просто розкажу. Я йому подарувала піжамку, носочки типу Грінч, потім новорічний светрик, також в стилі Гаррі Поттера, тому що йому він теж подобається, теж трошки фанатіє. От, потім подарувала йому маленький конструктор Лего, а там також був мультяшний герой Огірок Рік з Рік і Морті. <laughs> Він дуже маленький, але дуже смішний. В нього були також декілька солодких подарунків. А я знайшла дуже класні цукерки по Гаррі Поттеру у вигляді Сніча. А, до речі, я їх побачила в Тіктоці, купила в Форі. Вони були капець які смачні, звісно, я попробувала. <laughs> От. А що ще із такого? Потім в нього був солодкий подарунок, де я назбирала всі-всі-всі-всі смаколики, які він тільки любить. Потім була така солодка водичка оригінальна в форматі також з мультфільму Пікачу. Там було 3 покемони, от, і 3 смаки. От, і ще в нього був адвент-календар з качечками, <laughs> де ти відкриваєш, там було, ну, штучок 20, напевно, віконечок, і там були качечки різних професій, типу качечка коп, качечка Санта-Клаус, качечка поліцейський, качечка з Майнкрафту і так далі. Ну, коротше, дуже багато. В общем, такі дрібнички ми один для одного зробили, і дуже було, коротше, класно. От. Ще що хочу розказати, у мене сьогодні день народження, 1 січня. <laughs> Покажу вам мій букетик. Я вже зняла упаковку. Це кустові розочки, дивіться, які класні, вони ще розпустяться. Вообще фісташка. Клас, і ще такий колір, як я люблю. Вообще букет дуже гарний. Я вже поставила в воду, підрізала там все, щоб він довго простояв. Минулому році в мене простояв більше тижня букет, але там були інші рози. Подивимось, як цей простоїть.
Ну, я, в принципі, знаю, як з ними обходитися з квіточками, тому ще аромат стоїть класний. А по подарунку чоловік мені подарував телефон. <laughs> Він подарував ще пару місяців назад, бо я дуже сильно хотіла і не могла чекати, мені вже треба було змінювати. От, тому в мене подарунок — це телефон і квіточки. Сьогодні ще до мене прийдуть батьки, будемо святкувати. От, це ще одна причина, чому я готувала багато різних салатів. Всього, бо я готувала одразу на 2 дні. Бо в мене як Новий рік, потім зразу день народження, ну, щоб сьогодні вже нічого не робити, а просто <laughs> викласти на стіл і теж класно провести час. В общем, дякую, що були зі мною, проводили той рік, зустріли цей. Так що всіх цілую, пока!